Ситуація доволі тяжка та динамічна. Тривають міські бої. Протистояння йде безпосередньо всередині міста Покровськ та на флангах нашої смуги оборони. Це зосереджені основні такі очаги. Противник використовує все своє наявне озброєння, і артилерію, в тому числі далекобійну, і дрони різних типів і класів, також керовані авіаційні бомби. Основні осередки протистояння, вони на флангах, а також на північному сході міста Покровськ, де зараз іде активна зачистка міста від ворожих сил. Тактика у них не змінилася, вони діють так само, намагаються просунутися містом на північно-східні околиці та е, закріпитися там, проте не мають успіху. Ударно-пошукові групи активно працюють, знаходять їх всередині міста та ліквідовують. Головна складність те, що бої тривають в міській забудові, це, в принципі, складна робота проводити активні бойові дії саме в умовах міста. Також це, звичайно, логістичні питання, тому що наші логістичні шляхи зараз знаходяться під вогневим контролем противника, на жаль. Ну і правильно ви зауважили, що велика кількість керованих авіаційних бомб і е, велика кількість дронів, ну і, звісно, е, просто нескінченна кількість їхнього особового складу. На сьогоднішній день ми трохи відкинули ворога, що дало нам змогу створити логістичний коридор для завозу поповнення у вигляді техніки і додаткового особового складу. Основна ж наша мета – ще більше посунути ворога саме на північно-східних околицях, що дасть нам змогу розімкнути оце кільце і аби противник втратив свій вогневий контроль над нашою логістикою. Ну і, звісно, в тому випадку ми почнемо вже контролювати ворожу логістику.